Ефір телеканалу «Аверс» продовжують інформаційно-аналітичні студії. Сьогодні у фокусі уваги реалізація і ефективність міської програми «Безпечне місто Луцьк». Її ініціатором, нагадаю, ще розробником і, власне, реалізатором виступає Департамент муніципальної варти Луцької міської ради. Відтак у студії Аверсу Юлія Сиротинська, директор департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Пані Юлія, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ну і вас, і наших глядачів, не повірите, для початку хочу повернути у листопад дві тисячі двадцятого року. Я попрошу наших режисерів мені допомогти у тому. Покажіть, будь ласка, бачите зараз на своїх екранах, це фотозвіти з презентації цієї, власне, моніторингової системи. І мені пригадується, пані Юлія, що тоді на презентації, що відбулася на базі Офісу муніципальної варти, так, був і науковий консультант проєктів «Безпечне місто». Він тоді сказав, що проєкт, який реалізує Луцьк, і, відповідно, департамент, який ви очолюєте, є одним, тоді був одним із найцікавіших, а те, що стосується масштабів, так, то розвивався найшвидшими темпами загалом по Україні. І тоді висловив він сподівання про те, що це дасть можливість не просто, ну, виконувати місію, так, самої програми і тої моніторингової системи «Безпечне місто», так, а й дозволить дуже швидко і в правильному руслі розвиватися усьому нашому місту. Чи так справдилося, чи так воно є? Давайте розказуйте.
Так, дійсно, до першого січня дві тисячі двадцять другого року ця програма набирала дуже шалених масштабів і відбувалися просто шалені будівництва, пов'язані саме з безпечним містом, і ми під, ем, застосували зовсім інший підхід, який реалізовували на базі нашої територіальної громади, не схожий на жодне інше місто. Якщо, наприклад, у містах виділяють на безпечне місто п'ятдесят, сто, двісті, триста, чотириста мільйонів, і е, я завжди в таких моментах кажу, не спереду, не ззаду не видно цієї роботи, то ми пішли маленькими проектами. Тобто, е, якщо у громаді є вільні залишки, або по бюджету можна закласти мільйон, два, три, чотири, п'ять мільйонів гривень, ми беремо ці кошти, ми радимося з поліцією в першу чергу, тому що окрім міста і користування саме тим, що відбувається на території нашої, величезне значення має що? Безпека цього міста. Величезна безпека, тому що якщо в місті безпечно, у місті комфортно. Якщо в місті комфортно, А, значить, тут не відбуваються злочини, немає адміністративних правопорушень, або якщо вони є, то вони не суттєві, дрібні і вони розкриваються. А у місті є чисто, у місті працюють і спостерігають за комунальними службами, у місті спостерігають за тим, щоб не пошкоджувалось комунальне майно. І ми пішли ось такими маленькими міні-міні проектами, якими почали а, закривати питання. Наприклад, там парк, ми поставили камери.
Угу.
Він дійсно слугує для міста тим, щоб його не руйнували, щоб його вчасно косили, для того, щоб, ну, ми ж найбільше досягнення яке? Ми з парку забирали закладчиків наркотиків, закладок.
Так.
Так, у нас створилася інша проблематика за межами громади, але у парку, де кожна дитина може заїхати, де, на жаль, зараз така ситуація, що це не зовсім дорого коштує, і діти можуть, ну, тобто хімічні ці речовини придбати, то увесь парк покритий камерами, диспетчери Центру безпеки міста щоденно це в цілодобовому режимі моніторять, і ця проблеми немає, яка, наприклад, є в інших містах, просто не буду називати міста для того, щоб бути, ну, скажімо так, політично коректними, що не казати, ось у нас тут так гарно, а у вас ось так.
Так, згодна. Угу.
І, на жаль, події, що мають місце зараз на території нашої держави, поставили на паузу цей максимально великий корисний проєкт. Зараз уже прийшло таке трішечки розуміння того, що це потрібно знову почати будувати, тому що в теперішніх реаліях це допоможе боротися уже не стільки з тими злочинними якимись речами, які можуть бути, чи...
Ну, маєте на увазі в мирному понятті побутовому, так? В такому плані, так?
Так, е, уже з'явилися нові завдання, тобто це е, зупинення диверсійно-розвідувальних якихось груп або, наприклад, для роботи певних структур е, органів відповідних, які відповідають зараз за нашу безпеку. Це і правоохоронці, це і Збройні сили, це в першу чергу зараз на даному етапі це Служба безпеки України, яка шукає тих чи інших людей, ті чи інші автомобілі, в'їхав, не в'їхав, був, не був, пересувався, не пересувався.
Так.
Додатково це ті правоохоронні органи і НАБУ, і, і інші, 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 яким потрібно зараз діяти, дивитися е, і виконувати до тих повноважень і до тих речей, котрі були до двадцять четвертого лютого. У нас з'явилося понад десять завдань, які зараз потрібно їх виконувати і робити, і, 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 і спостерігати.
Угу.
Тому міським головою було в першу чергу прийнято рішення Е, у нас якось так склалося, що ми почали від-, розвивати цю систему з однієї точки, і якщо у нас є, наприклад, ну, якщо взяти, розділити за принципом пирога на чотири частини місто, взяти за кругле ядро, так, то у нас дві частини мають камери, якісь повністю, якісь частково.
Угу.
То дві частини міста, на жаль, зараз у нас ну, склалося, хоча це все було в планах в цьому році зробити, їх немає. Ми прийняли рішення першочергово наш проспект Відродження зараз на даному етапі покласти е, і оптоволокно, і поставити камери, і, окрім того, взяти уже, ми трішечки пробуємо застосувати новий підхід в цьому проєкті.
Так.
Якщо раніше ми їх ставили, там більше звертаючи увагу ще на комунальні об'єкти, там парки, плюс дороги, кільця, світлофори, тобто це інші були задачі. Тут в цьому проєкті ми вже включаємо камери школи, дитячі садочки і об'єкти критичної інфраструктури, щоб можна було бачити і спостерігати, е, якщо це є шматок вулиці, додаткові провулки, хто підходить, не підходить, зупиняється авто, не зупиняється авто, підходить людина, можна це побачити.
Угу.
Тобто це ті першочергові завдання, які зараз просто необхідні кров з носа нашим правоохоронцям. Ну і, звичайно, для міста, тому що зараз вже почався зимовий період часу, це і чищення снігу, щоб розуміти, і залишення автомобілів, які є, і антитерористичні речі, котрі у нас, відповідно, є. Ну і школи, тому що діти – це в першу чергу безпека і наше майбутнє.
Пані Юлію, ми завжди говоримо про те, що певна реалізація, а якщо говоримо про цю програму, хай навіть і з мінімальними якимись можливостями фінансовими, в будь-якому разі гроші треба. Ми говоримо зараз про те, що в умовах воєнного стану міський бюджет десь свого роду затиснутий в цьому стані, і тому знайти додаткові якісь асигнування, ну наразі це складно і проблематично.
Звичайно.
У який спосіб вирішили реалізовувати так розширення?
Проспект Відродження – це ці кошти були закладені на початку року, коли затверджувався бюджет ще на дві тисячі двадцять другий рік. Їх ніхто не чіпав, вони знаходились на відповідних рахунках і чекали, якщо їх спрямують, наприклад, ну ви ж розумієте, різні є ситуації, куди їх спрямують.
Ну так.
І внаслідок того, що от ми вже доживаємо, дожили, <laughs> не доживаємо, неправильно вжила слово, до двадцятого грудня у нас є ці, ця, цей шматочок, якби назвемо вільними залишками, назвемо його ось так.
Так.
І от було прийнято рішення, що це зараз місту дуже потрібно, дуже потрібно, і це потрібно, ну, на ось цю ланку, тому що безпека громади, безпека мешканців, безпека тих людей, які є вже внутрішньо переміщені, які перемістилися у нас з інших частин, де дуже неспокійно, де люди просто не мають можливості проживати, це зараз в першу чергу. І ті плани, які вже поставлено, якщо якось буде вирівнюватися трішечки ситуація і зовсім інші будуть ключі та русло у двадцять третьому році, це вже заплановано міським головою, це і проспект Соборності, тому що це проспект, який, ну, ви знаєте, там і Д Т П дуже часто, і пішоходів не пропускають, є дуже багато проблем.
Так.
І у нас є відновлений сквер, той, що біля РАКСу, відповідно, плюс там відбуваються у сквері біля двадцять першої школи дуже багато заходів, які проводять наші служби, відповідно, і там, де перебуває дуже багато діток, і це теж безпекові моменти.
Ну так, і плюс заселеність велика якраз цих територій.
Е, ну і так як у нас зараз стало, ми ж анонсували, що хочемо зробити найбезпечніший проспект України, це проспект Волі в рамках реконструкції, на який мало суміжно, крім проспекту Волі, іще тридцять шість вулиць, провулків і примикаючих будь-яких ділянок покритися камерами.
Так.
В тому числі відповідні школи, всі дитячі садочки, соціальні об'єкти, навчальні заклади. Тому що якщо ми візьмемо від початку проспекту Волі і до Київського майдану, то дійсно там і садочків багато, і школа відповідно є, і навчальний заклад великий є, і ця вулиця має дуже багато дворів і паралельних вуличок, і дуже часто там шкодять майно і фасади, і відповідно вулиця буде відреконструйована, це ж і освітлення, і лавки, і все, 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 все.
Угу.
І для того, щоб місто могло е, з конкретного порушника стягувати ці кошти, ці речі потрібно, ну, відповідно, і робити.
Так.
Тому це питання стало на паузу в цьому році, тому що реконструкція не продовжується, були зроблені певні благоустрою речі косметичні, дороблені якісь зупиночки, дороблені пішохідні переходи, щоб було комфортніше, підсиплена земля. І все це стоїть на паузі, як стоїть вся країна на паузі, тому що трішки є інші, інші моменти.
Пані Юлія, окрім того, що ви назвали, мене ще цікавить ефективність самої системи в плані оцих технічних засобів. Чи ви розглядали питання, скажімо так, можливо, якісь інші, чи будемо встановлювати такі відеокамери, які вже, в принципі, зарекомендували себе? З іншого боку, час не стоїть на місці. Тобто, що ви в технічному плані так вирішили і спланували?
В технічному плані, у зв'язку з тим, що у нас був готовий проєкт, і він був готовий станом на перше січня двадцять другого року, ми вже в нього вносили корективи, тому що ми розуміємо, що проєкт був порахований, наприклад, по курсу робіт і товарів станом на перше січня.
Так.
Ми бачимо, куди рухається економіка країни, які стали речі, і ми вже модернізували його не тільки у плані того, що у нас відбулося здорожчання вартості робіт, послуг та товару, а й ще й технічних певних речах.
Всі бачимо, так.
Це те, що я казала, що ми вже заклали безпекові моменти, це інфраструктури, а також, відповідно, навчальних закладів, комунальних об'єктів, чого не було раніше, так, щоб можна було це робити, додано сильніші і кращі камери по характеристиках. Тобто ми з кожним проєктом завжди щось міняємо. Якщо ми там брали, наприклад, там чотири, тут беремо шістнадцять, тепер вже беремо тридцять дві.
О.
Тобто це роздільні здатності тих речей, які можуть бути, як вони можуть працювати, де потрібно більше камер, які будуть спостерігати за потоком машин, це зчитування номерів, це те, що потрібно в першу чергу правоохоронців.
Угу.
Де треба спостерігати оглядові, ми додали додаткову кількість, відповідно, оглядових таких камер, для того, щоб це був якісний продукт, що якщо звертається за певним от контентом правоохоронці, вони отримують відповіді на всі поставлені свої запитання з цього відео. Якщо це звертається Служба безпеки, в них зовсім інші, ну, наприклад, завдання, так, їм потрібно бачити обличчя, їм потрібно бачити одяг, їм потрібно бачити там, що у людини в руках, чи куди людина рухається.
Задачі, так. Угу.
Це зовсім вже ми ставимо інші речі. Якщо, наприклад, школа, і нам потрібно побачити, що робиться навколо школи, тому що зараз з'явились нові проблематики там і біля шкіл, і відповідних речей, ми їх ставимо інші. Якщо це комунальні служби, і нам потрібно бачити, чи комунальні служби працюють якісно, працюють правильно, працюють, і керівник комунального величезного господарства повинен бачити, чи все відбувається так, наприклад, і чому йде якась затримка. Ну, ну, до прикладу, елементарна річ, так, там розрахований час почистити проспект Відродження тридцять хвилин, а автомобіля немає там годину сорок.
Угу.
Де цей автомобіль? Чому? Чому автомобіль змушений повертатися і відчищати його, і прочищати, промітати або розчищати від снігу довше? Тому що припарковані автомобілі, значить, наші диспетчери будуть реагувати, група швидкого реагування виїжджати, вживати заходи, поліція буде.
Логічно.
Тобто, розумієте, так? Тому що приїхав хтось, залишив свій автомобіль, а щистити сніг не можуть. Тобто цей автомобіль починають обходити, обгортати, машина не може це все забрати.
Пізніше водій прийшов там о одинадцятій годині, виїхав, а сніг залишився. І люди що роблять? О, не почистили, не зробили. Тобто для того, щоб таких ситуацій не було, щоб це можна було моніторити, щоб це і в кожної ланки свої завдання.
Тобто виходить так, що з одного боку це ми можемо розглядати так відеокамеру просто як систему моніторингу, з іншого боку ми можемо говорити про комплексний підхід взагалі все, що стосується господарки Луцька, в якій задіяні фактично так всі відомства і всі відповідальні.
Це не є, це не є моніторингова річ, тому що ви фізично, ну, от станом на зараз і на даному моменті у нас е, знаходиться триста вісімдесят камер.
Виходить так?
Ви фізично їх не можете триста вісімдесят продивитися, і вам їх не потрібно дивитися саме триста вісімдесят. Нам потрібно бачити, наприклад, п'ятдесят камер. Коли сидить три диспетчери, охопити п'ятдесят камер дуже легко, тому що той двадцять, той п'ятнадцять, той десять.
Угу.
Е, відповідно, вони там через певний проміжок часу міняються, тому що в тебе і очі втомлюються, і ти не можеш якісно ці певні речі сприймати.
Ну так. Відстежувати так.
Але у тебе є ключові речі, котрі ти повинен бачити. Якщо це, ну, до прикладу, е- школа, то що у нас відбувається на пішохідному переході, в який період часу? В період часу, коли діток привозять до школи, закінчуються уроки і забирають їх, так? І ми можемо скерувати, наприклад, контактуючи з патрульною поліцією, що потрібно, щоб під'їхав екіпаж. Тому що коли у нас стоять хлопці з патрульної поліції, включені відповідні проблискові маячки, у нас всі гарно зупиняються і розуміють, що треба ту дитину, яка переходить, маму з дитиною пропустити. Коли таких речей немає, ну дуже часто ми зустрічаємося, що хтось проскакує, хтось проїжджає, а, а в темну пору доби. А вранці, коли, наприклад, якщо у нас зимовий період часу, ось вам ті завдання, на які ми реагуємо. Якщо ми бачимо, що, наприклад, там е, стояв ряд машин біля відповідного, ну, візьмемо там ринку, так, ці машини е, від'їхали, чистили сніг комунальники, вони не могли заїхати, це взяти, автомобілі роз'їхали. Ми можемо скерувати, щоб під'їхати і тих там п'ятдесят-сто метрів відчистити, вивезти, забрати. Та ж ситуація, коли відбувається прибирання, ну, відповідних площ. Та ж ситуація, коли ми реагуємо і працюють наші диспетчери після одинадцятої години, особливо в комендантську годину, хто перебуває, де перебуває, чому перебуває. Ми можемо передати, що ось там-там є якась група осіб, наприклад, це пів першого ночі в парку, що ви там робите, чому ви там ходите. Плюс там є наша група швидкого реагування, п'ята ранку. Ага, в парку хтось зайшов, ми бачимо, зайшли, ми бачимо куди, і там, ну, тобто є теж всякі люди, які ж пробують теж з тими ж закладками, але ми це зупиняємо речі, чому ви тут, що ви робите. Ми передаємо далі на відповідне, ну, якби реагування, і цих речей по факту у нас Ну, тобто в місті, ну ми ж бачимо, що у нас комфортно, спокійно, як це може бути спокійно, ми не беремо вже те питання до двадцять.
Там все відносно.
У нас все життя відділилося і, е, як головнокомандувач Збройних сил казав, уже ніколи не буде і ми не повернемось до двадцять третього лютого. Це точка незвороту. Так, як було, ніколи не буде. Змінились часи, обставини, люди, наше сприйняття а, певних речей, і, ну, там, зважаючи навіть на якісь речі. Головне, як там, ми без світла, але і без русні, так? Ось, ось цей меседж, ем, який нас розділив, тобто ті речі, на які зараз ми приділяємо більше уваги чи менше уваги.
Пані Юлія, не повірите, у нас, здається, за півтори хвилиночки залишилося до завершення ефіру. Ви мені скажіть, те, що зараз ми говоримо, і те, що у планах, коли буде реалізовано, це означає, що у нас все? Чи ми говоримо про, ну скажімо так, постійний розвиток і вдосконалення цієї системи, тому що це потрібно для лучан і це потрібно для усієї громади?
У нас на даному етапі у нас дванадцять нереалізованих проєктів, дванадцять і понад вісімнадцять у розробці, тому що до нас доєдналися громади, де зовсім інші принципи, зовсім інші завдання, зовсім інші у нас дороги державного значення додалися, які потрібно моніторити, контролювати, в'їзди в громаду. А ми тепер е, думаємо, як врегулювати питання, де у нас є сміттєзвалище, щоб все покрити камерами, тому що вони ж і підкидають сміття, і в ліс його підкидають.
Так, є добрі люди.
І дуже-дуже-дуже багато. Тобто це процес, який ми тільки почали розвивати. І ось цю красиву моніторингову річ, котра, наприклад, у нас є, ми бачили, коли ми відкривали Центр безпеки, це тільки вишенька на торті, так? А самого ще торта шарового, який буде великий, накопичений, його ще немає. Якщо взяти, наприклад, місто Маріуполь, так, наше українське місто, до двадцять четвертого лютого в цьому місті було шість тисяч камер. шість тисяч камер, і це вважалося місто безпеки, тому що там було дуже багато зроблено після чотирнадцятого року, ну ось, ось таких речей. І вулиці, двори, будинки – це дуже-дуже велика масивна робота. Так само велика масивна робота у Запоріжжі, в місті, просто по безпекових речах була пророблена. Зважаючи, що ми прикордонне місто і обласний центр, який знаходиться і межує з дуже такими некоректними, назвемо це так, сусідами, то це безпековий момент і місту, і громаді, і додатковим громадам дуже посилено зараз потрібно розвивати для того, щоб було безпечно і легше проживати і мешкати усім людям, які тут знайшли прихисток, приїхали, і тим, хто тут взагалі мешкає.
Що, пані Юлія, хай щастить усім лучанам і, власне, департаменту, який очолюєте в реалізації того масштабного проєкту, усе задля чого? Задля нашої спільної безпеки і комфорту, як ви кажете, і усіх причетних, ну, просто хочеться, знаєте, ну, реально подякувати, дійсно, тому що у нас на наших вулицях на сьогодні ми відчуваємо ту безпеку і комфорт, хай так буде надалі, тільки посилюватися, тому що отой спокій, добре, коли є, коли є можливість хоча б трошечки відчувати той спокій. А Луцьк, мені здається, хороший приклад того. Спасибі вам величезне.
І вам.
Хай щастить, обов'язково зустрінемося. Я думаю, що ми неодноразово будемо говорити і про цю програму, і про її реалізацію. Ну а нашим лучанам що, безпечного вечора.
І безпечного закінчення року.
Так, і усіх прийдешніх вечорів. Шануймося.